Привіт! Після успіху віртуального форуму «Відбудувати Україну», який ми провели у березні 2025 року, було вирішено продовжувати проведення подібних заходів. Однак ми багато чого навчилися, провівши цей перший захід, був великий інтерес до інформаційних сесій, які ми провели. Але після аналізу було вирішено, що нам слід постійно розміщувати більшість із них онлайн. Не було сенсу робити цю інформацію доступною лише в певний час, у певний день. Цей плейлист, який ви переглядаєте, є прямим результатом того першого заходу та рішення зробити його вміст постійно доступним. Після того, як ми виключили елементи, які, на нашу думку, можна було б надавати на постійній основі, ми також побачили, що надання кількох мовних варіантів для перегляду цих презентацій значно розширить їх охоплення. Ми не будемо обмежені домінуючими мовами онлайн-заходу, зазвичай українською та англійською. Це покращить те, що пропонувалося на початковому форумі. Потім ми розглянули, що залишилося і як ми можемо це покращити. Це показало, що є дві основні теми, які слід враховувати. Однією з них було надання інформації, яка мала обмежений термін дії, але все ще була важливою. Прикладом такого типу інформації може бути оголошення про зміну політики державного органу, залученого до програми «Відбудова України», або деталі нових джерел фінансування. По суті, оголошення економічних та політичних новин. Друге. Зробити більше акценту на діалозі та взаємодії. Існує справжній стимул для участі, коли потенційні контрагенти доступні лише в певний день. Концепція «я зайнятий і я завжди можу переглянути записи пізніше» не застосовуватиметься. Тому на наступних форумах буде докладено більше зусиль, керівництва та структури для заохочення такої динаміки. Потім ми розглянули, як часто і коли їх слід проводити. Ну, як бачить кожен, хто підписався на портал «Відбудувати Україну», події відбуваються буквально щодня. Тому ми вважали, що кожні 12 місяців – це занадто довгий перерву між подіями. А з іншого боку, підготовка до цих подій потребує багато часу та планування для всіх зацікавлених сторін, тому ми вважали, що кожні 6 місяців буде оптимальним рішенням. Потім ми розглянули, коли ці події мають відбутися. Ми намагатимемося, зокрема, уникати святкових періодів та потенційних зіткнень з іншими заходами за участю українського бізнесу. Виходячи з цього, ми вирішили, що найкращим варіантом буде березень, але уникати будь-яких дат, близьких до Великодня та кінець вересня.
Щоб зареєструватися на наступний захід, перейдіть на сторінку віртуального форуму «Відбудувати Україну», який проводиться раз на 2 роки, та заповніть реєстраційну форму. Посилання на сторінку знаходиться в описі нижче. Зверніть увагу, що всі передплатники порталу «Відновлення України» автоматично отримують право на 2 квитки корпоративних делегатів та один віртуальний стенд. Передплатникам потрібно лише заповнити форму, доступну їм на порталі після входу в систему. Оскільки головна ідея цих форумів полягає в обміні ідеями та заохоченні участі в програмі відновлення України, ми рекомендуємо вам надсилати мені будь-які ваші запити чи пропозиції. Буду дуже вдячний за них. Я постараюся знайти на них відповіді та відповісти якомога швидше. Ми вважаємо, що ці форуми пропонують чудову можливість для українських компаній знайти іноземних партнерів. Разом ви можете запропонувати найкращі рішення за найкращими цінами. Ви навчитеся один в одного, а можлива співпраця пошириться на інші сектори ринку в Україні та за кордоном. Не пропустіть. Обов'язково приходьте. Чекаємо на вас на наступному форумі. Якщо інформація в цьому плейлисті ви вважаєте корисною, нам дуже допоможе, якщо ви натиснете кнопку «Подобається» та підпишетесь на наш канал, щоб бути в курсі подій. Також, будь ласка, поділіться цим відео та плейлистом зі своїми колегами та діловими контактами, ми будемо дуже вдячні. Понад усе, пам'ятайте, що ICC Ukraine тут, щоб допомогти. Мої контактні дані вказані на цьому слайді та в описі нижче, будь ласка, зв'яжіться зі мною. Мене звати Олексій Кожанов, разом ми можемо побудувати краще майбутнє. З нетерпінням чекаю на вашу відповідь. Як завжди, дякую за вашу увагу та інтерес.